Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу, як зробити, щоб у вас пішов сніг в Minecraft. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки. Бажаю вам приємного апетиту, якщо хтось їсть, приємного перегляду. Ну а ми починаємо! Якщо ви не зрозуміли, то зараз я вам поясню. Наприклад, ви граєте у сніжному світі Minecraft. Вибачаюсь, трошки буду заговорюватись, просто давно відео не знімав. Ви граєте у сніжному світі Minecraft і хочете, щоб у вас, ну, ішов сніг, але він у вас не йде. І в цьому відео я покажу, як зробити, щоб він у вас пішов. Звісно, є три способи. Перший спосіб то дочекатися, поки він піде сам. Но чекати я не буду, тому що це буде задовго. Ну, ви можете дочекатися, але вам вже може набриднути і грати сам Minecraft, поки він піде. Він може піти, а може і не піти. Ну, є ще, ну, це відео може бути трохи коротким. Є другий спосіб. Другий спосіб — увести одну команду. Но цю команду я вам не покажу. Чому? Ви дізнаєтеся, якщо додивитеся це відео до кінця. Ну, кому цікаво, то цю команду я можу показати в своєму телеграм-каналі. Ссылочка на мій телеграм-канал буде в описі. Підписуйтесь, і, можливо, цю команду я вам там і покажу. Ну, є ще третій спосіб. І коли я вам покажу цей третій спосіб, вам не потрібно там, знаєте, чекати, поки сніг піде сам, або вводити якісь довгі команди. Зараз я вам покажу цей третій спосіб. Він дуже легкий, не треба ніякі моди, нічого. Коротше, натискаємо сюди. Натискаємо на ось цю ось палочку. Вибачайте, може, щось буде трошки з звуком, тому що я зараз записую без наушників. Ну, думаю, ну, коротше, не звертайте уваги на це. Дивіться, тут у нас телепорт, час, погода. Нажимаємо, ой, натискаємо погода. Бачите, ви скажете, тут вже ж нема, типу, дивіться, тут ясно, дощ і гроза. А команди тут снігу немає. Ну, зараз я вам покажу. Натискаємо дощ. І зараз, в принципі, має піти дощ, але у нас іде сніг. Капець, тут красиво. Просто подивіться, не треба ніякі вводити команди або чекати, поки він піде сам. Просто заходите сюди, натискаєте погоду, дощ, і в зимньому світі у вас іде сніг. Будемо завершувати. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся обов'язково на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!